Сміла відзначила своє шістсот двадцятисемиріччя. І хоча через війну гучні святкування не планувалися, дух міста залишився незламним. Святкові заходи розгорнулися в центральному парку, у верхній і нижній його частинах, де вокальні та танцювальні колективи, ремісники, а також гості з сусідніх громад Черкаського району привітали смілян зі святом. Діти брали участь в концерті від музичних шкіл міста.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Задивлюся я на цю красу, вже лелеки козачок несуть, Україна, наче джерело, буде жити ворога на зло. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зцілив наші рани, бо ми люди, ми люди титани.
Друзі, ще раз ваші шалені оплески, будь ласка. І нашим захисникам також.
Для наймолодших мешканців організували анімаційну програму, яка подарувала дітям незабутні емоції. Спортивні старти на локації «Спортивні парки України» додали драйву, а шаховий турнір, приурочений до Дня міста, зібрав справжніх інтелектуалів. У нижньому парку, як у старі добрі часи, військові частували всіх польовою кашею, приготованою на виїзній кухні. На головній сцені заходу показові виступи представили танцювальні колективи «Шторм» та «Старденс». Привітати смілян завітали і гості з області. В нижній частині парку влаштували феєричний фестиваль танцю та хореографії «Грація Фест».
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Give me a sign. Me, me one more time. How was I supposed to know that something wasn't right here?
I am love.
Вже нема на тебе злості, тільки запах твій тут мені звучить.
Ой, попід, ой, попід, попід, хай зелений, ходить до, ходить до, до, де молодий, і мені, і мені, тож треба добича, Богу цу, Богу цу, Богу цульська душа.
Нравиться, не нравиться, імперія розвалиться, Україна зможе, переможе.
І згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. Ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за Бо наша любов – це головна зброя.
Вже традиційно на честь свята Сміла приймала обласний фестиваль духової музики.
Ніяк не чекав на таку, як ти, красуню, Раніше я не знав, що покохаю тебе, але час настав, зустрілась мені, і я тебе покохав.
Ще однією приємною несподіванкою для мешканців міста став працюючий лунапарк, який додав святкової атмосфери. Також місто зустрічало відомий дует «А ми удвох» братів Василя та Андрія Томіленків та їх солістки Тетяни Резніченко. Перед виступом вони поділилися своїми враженнями.
Сьогодні у нас символічний день. По-перше, ми тільки но із Корсуня також день міста був. Ми там приймали участь. І зараз у вас. А от дев'ять років тому по е, запрошенню вашої міської ради ми отут на цій площадці приймали участь в благодійному концерті на збір коштів для АТО.
На АТО.
На АТО. І ви знаєте, хочемо сказати, що тоді дуже гарну суму зняли.
Да.
Дуже гарно.
Сміляни дуже щедро йшли на цей благодійний концерт.
Щедро. Так, так, так.
І тоді ми, ну, більше за вісімдесят тисяч гривень, це в п'ятнадцятому році було.
І це були дуже великі кошти.
Великі гроші на той час.
І от ми сьогодні знову у вас.
І взагалі це місто, гарне місто, тут багато пройшло молодих років. У вас тут і технікум є, в якому ми навчались. Взагалі то місто красиве і багато щедрих, добрих, красивих людей. І з Родоводом у нас давня вже дружба. Це прекрасний колектив. Ми сьогодні з ними теж будемо деякі твори виконувати.
У нас сьогодні прозвучать твори Андрія Демиденка, вперше прозвучать тут. Це ми і Павла Дворського пісня, нові пісні,
І Павла Дворського твор.
І народні.
Да.
і народні, і Олександра Івановича Білаша «За літами». Це е, такий хіт, да, зараз хіт у нас такий е, із симфонічним оркестром Українського радіо і телебачення.
Похід наш зараз, да. Нашого тріо.
Ну, а Таня, мабуть, скаже про себе більше.
Я виросла і жила в Луганській області. Е, в зв'язку з війною прийшлось мені так переселитися в Ірпінь. Е, а потім із Ірпіня. І так доля привела мене у Корсунь-Шевченківський, де я зустріла прекрасних своїх хрещених творчих батьків. Ми є волонтерами Волонтерського центру України, військові, ми військові волонтери, наш директор Резніченко Борис Анатолійович. І всі ми працюємо під егідою Волонтерського центру України, збираємо кошти на допомогу нашим славетним зе ес у.
Їхня двогодинна концертна програма спільно зі смілянським колективом «Родовід» зібрала численних глядачів і долучилася до збору допомоги для військових.
З птицями на білій крутогорі, горобину пробуєм гірку. Може, нам
Чом же крила в позолоті щирі, важко піднімати на полі. Малюю я очі, що схожі на давню, на зоряну осінь, а море, а море ці сині очі в безодню відносить, відносить і не вертає море, ти поверни мені його очі вогні.
Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати калиноньку червону у лузі.
Невелике святкування Дня міста стало ковтком свіжого повітря для смілян, можливістю на мить відволіктися, зібратися разом і підтримати один одного. Попри всі виклики війни, Сміла зберігає свою силу та традиції, об'єднуючи громаду.